Хто хоче мати круту сливу, зараз покажу, як її правильно обрізати. І ви будете розуміти, як можна один рік мати отаку маленьку сливочку, а на наступний рік на тому самому дереві отаку. Дуже багато залежить все від е, обрізки. Обрізки, ну, звичайно, догляд, захист, це ви, звичайно, знаєте. Якщо буде цікаво, е, теж можу про це сказати. Можливо, скажу, не знаю. Е, дуже важливо, щоб доступ сонця попадав до сливи. Тоді вона просто починає набирати об'єм і, і вкусові якості. А для того зараз покажу, як її обрізати, і покажу, де вона закладає свої плодові бруньки і що взагалі потрібно. Тому зараз вітер, самі розумієте, бачите, я в хусточці. <laughs> хусточці. Ось такий в мене тут величезний об'єм є. Ось це все. Брррр-ху-ху-ху. І де, де не де яблуньки є так. Ну, ось сливи, бачите, йдуть. І, і все. Ось дивіться, які прямо вирізи роблю. Грубі, грубі, бачите. Задача яка? Якщо ви формуєте його в один центральний, зараз я там одне дерево навіть покажу. Хто додивиться, тому велика вдячність, як я обрізаю. Ось, я їх тут формую, всі вони через три метри висаджені. Всі з центральним провідником вибиваю, все грубе, все, що починає затіняти. Розвожу, розвожу і вивожу центральний провідник. Тобто задача така, щоб е, йшла одна гілка. Раз. Отакі о, на, на сливі коротенькі. Бачите, ось такі гостренькі брунючки, такі коротенькі, маленькі коп'яца, списики. Дивіться, все ж хочете, отак візуально видно, да? Що гілка з такими маленькими відростками. Це є плодові утворення. Якщо цього не робити, вона буде, вона не буде закладати ось ці частині, е, тут не буде урожаю. А так, бачите, де було світліше, воно сюди попадало, сонечко, було добре. Де було загущено, ось дивіться, голий стовбур, хоч бери той е, глянець, коротше. Тут, бачите, теж раз, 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 вивів на центральний. Свого роду формуєте знизу основні гілки і виводите е, таку крону. Давайте зараз я вам покажу. І приблизно, ось бачите, фух-фух-фух, розложисті, однорічні перерізаємо і, і все. Ось дивіться, яка виходить ситуація. Ось така є в нас сливочка, заросша. Коротше, цю сливу не обрізали люди вже два роки, а потрібно щось зробити. Ну подивіться, ну як на такій сливі може бути? Давайте разом підійдемо, щоб ви орієнтувалися, що ви бачите тут не так. Зразу в очі кидається що? От на мою думку, але ви дивіться, що ви перше маєте зробити звідси. Е, на таких деревах взагалі, незалежно від того, слива, це не слива, е, потрібно Саме перше зрізати грубі е, зрізи. Тобто, звернули увагу, да, оця гілка, вона сама грубша від всіх інших. Тобто нам її потрібно зрізати. Враховуючи, що це слива, ми її десь тут будемо робити ось такий пеньок, щоб вона нам звідси вистрілила пло... нові, новий молодняк, що ми забивали цю сторону. Саме перше, це що потрібно зробити. Давайте я зараз поставлю на паузу, я її зріжу, з цього самого ракурсу буду робити. Це зараз, представте, я її зрізаю, і ця частина освобождається. Да? Давайте, так, подивимося, давайте ще разом, що тут ще нам не потрібно буде. Так, так, так. Ось, дивіться, такі дві бамбули. Ну, подивіться, які грубелені дві такі гілки. Звичайно, я їх зараз теж буду збивати звідси, зрізати і переводити ось сюди. Ну, давайте зараз я цю спочатку вибомблю. Де ж та пилочка? Блін. Коротше, щось блуд напав. Блуд напав, не знаю, де пилочка. Ага, от. М. Варіантів у мене пилочок тьма тьмуща. Ідемте, буду пиляти. Зараз я її відпиляю, потім я е, вам покажу. Бо тому що що ви будете чекати, поки я зараз буду оце різати, піт буде текти. Будете чекати? Та не будете. Тому давайте я її зараз спочатку відріжу, а потім е, поставлю паузу, бо я, як завжди, сам. Далі грушечки йдуть. О, може ще знімлю відео про грушечку. Тут в мене що, одна грушечка. Це що в нас? Грушечка, грушечка, грушечка. Е, мабуть, наступне відео ще знімлю про грушечку. Е, тому давайте я обрізаю і покажу, що потрібно потім буде робити вже цими ножничками, е, які, е, ну ці, як це, ножничками вже маленькими, щоб, я так зрозумів, що я поки договорюся, то вже гілку зріжу. О, все, бачите? Оп, впала, умніця. О, бачите, освободилось. Тепер наша задача, що зробити? Правильно, поставити пилку в правильне місце, щоб було зручно дістати ножиці, і погнали. Тепер наша задача при такій обрізці відкрити крону. Тобто все, що росте всередину, ми його вирізаємо. Тобто, але такі ми коротенькі можемо не трогати. Дивіться, бачите? Ось такі коротенькі. Бачите? Вони хай ростуть всередину. Якщо можна, то такої чуть-чуть просто прирізати. Чого їх не трогати? Бо це наші основні плоди. Поняли, да? Оця росте, бачите, довга. От і цікаво, хто це буде цього дивитися. Забирайте. Це ми обрізаємо сливу. Принцип такої обрізки практично можна використовувати на інших кісточкових. Тепер, дивіться, ця зона у нас виходить відкрита. Тут йде роздвоєння. І ця йде доверху. Я її забрав на такі остренькі брунючки, тобто плодові. Це все йде плодове, плодове, плодове. І одну річку я прирізаю. Раз. Так, рухаємося далі. Так, у нас, дивіться, ця пішла сюди, в тому році тут був зрізаний на пеньок. Цей пеньочок у нас завантажився плодовими бруньками і дав один список. Я його теж забираю сюди. Все, пішла у нас гілка, і тут йде таке роздвоєння, розстроєння.
Зразу і не посчитаєш. Це я забираю ось так. Таким чином я його розвантажу. І одну річечку легенько прирізаю. Це все коротеньке я залишаю. Все. Дивіться, пішов нам хороший доступ. Тобто між цим ярусом і ось цим ярусом, дивіться, яка висота. Тобто нас все влаштовує. Ідемо далі. Йде гілка, да? Е, росте всередину. Можемо забрати під нуль, можемо забрати на такий пеньочок. Заберемо на такий пеньочок, тому що тут, бачите, теж утворюються плодові утворення. Хай утворюються. Ця, ця головне, щоб одна на одну не лягала. Ця йде сюди. Ми її, ось у нас є така маленька тут, як правило, на сливочках є такі коротенькі. І просто чуть-чуть поверну. Ця йде строго вверх. Так, тут я забираю і тут я перевожу на більш е, таку коротшу. Все, без перерізання, бо вона вся з плодовими закінченнями, бачите? Так, у нас ось ця гілка є. Вона щось тут лягає і сюди лягає, і на ту лягає. Коротше, я її звідси вибиваю. Я її вибиваю просто на короткі такі, як ріже. Хочу собі акумуляторно все-таки подивитися, бо якось он в батька брав. І цей. Так доволі непогано. Хоча я цим просто маслаю скоріше, знаєте, пах-пах-пах і, і, і все чудово. Е, дивіться, зверніть увагу, я обрізав з переводом на такі ось гілочки, бачите, плодові. Ось такі плодові гілочки я її обрізав, бо тому що вона залягала сильно. Тут, де гілка у нас доверху, я її зрізаю на пеньочок. Забрали. Так, тут ми ці всі, ну, щоб головне поняли, да, принцип, щоб, щоб воно не лягало одне на одно. Ось так. Все, коротеньке, ми такі не зачіпаємо. Ідемо далі, дивіться. Так, тут щось у нас такий двіж-мадріж. Так, ця йде сюди, ну вона вже з цією буде перетинатися. Е, тому е, це свого роду як онлайні, поняли, <laughs> роблю. Мабуть, я її заберу звідси взагалі. Ось тут. Чому забираю? Тому що от тут у нас є гілочка, а цю гілочку я переведу на таку більш вертикальну. І навіть я її чуть-чуть переріжу, якщо це однорічний пагін. Все, йдемо далі. Тут йде строго доверху, я її забираю, але дивіться, на такий клик. Чому на клик? Щоб у нас щось пустило, завантажилось і все було чудово. Ця пішла строго доверху, значить ми що робимо? Ми тут її виводимо на більш горизонталочку. Ось так. О, перерізав і вона пішла сюди. І тут ще ми можемо... Ого-го-го-го. А, ось так, бачите? Все, прирізали. Ця лягає сюди. Дивіться, вона тоненька йде. Але вона лягає сюди і вона так ляже, такого, зігнеться в дугу. Щоб такого не було, я її пополам приріжу, тут завантажиться урожаєм, але вона буде стояти більш-менш на місці. Отакі всі гілки, які зразу строго ростуть, ось, бачите, під гострим углом. Ви їх, звичайно, звідси зразу забираєте. Ось так, як я це роблю. Блін, я навіть не знаю, скільки.
Скільки це зайшло? Так. Тут ми забираємо сюди, це вже пішло. Так, дивіться, помаленьку, помаленьку, бачите, всі разом, і вже виходить, ми щось робимо важне. Тут пішла в нас молода гілка. На перспективу я її тут прирізаю, щоб вона тут почала закладати врожай. Тому що у нас ця частина гола, поняли, да? Ось тут так немає. І ми собі лишаємо її. Чудова, прекрасна гілочка. Можемо робити такі переводики. Ось такі, бачите, на більш крупніших гілках теж забирайте звідти, щоб воно... І можна прирізати ось так. О, ця вже пішла, ця лягає. Я розумію, що вона з урожаєм, але вона лягає нам на всі ось ці гілки. Тому нам цього не потрібно. Тут ми перевели, тут ми прирізали. Ця, вертаємося до цієї, бачимо, що якась лягає не, не туди, куди потрібно. Вертаємося, шукаємо її перше місце її призначення. Дивіться, бо багато цих гілок є, які ростуть всередину. Ми їх забираємо. Через то я йду повільно, рухаюсь, щоб ви розуміли. Ось дивіться, представте, ось ця гілка, да? Вона ж сюди якось попала, а росте вона аж, аж вон там. Поняли, да? Це нам не потрібно. Все, що перетинається, ось тут заберіть. Так, все, тут є простір, йдемо далі. Тоді у вас будуть класнющі сливки, такі, що ви, що, щоб ви ще таких не їли навіть в супермаркетах. Я вам це гарантую. Ось дивіться, так, бачите, ага, вона лежить на неї. Не можна, заберіть. Заберіть, сюди нам потрібно сонечко, сонечко потрібно. Тут такі розгалуження, хто куди хочу, туди лічу, прирізали, одну літочку прирізали, щоб вона завантажувалась. Так, тут у нас взагалі ситуація така специфічна. Тут у нас треба все повністю вибивати звідси, бо, бо діла не буде. Чому не буде? Тому що вони у нас всі ці гілки, всі повністю ці гілки лягають ось сюди. А, ще ось, дивіться, лягає гілка, бачите? Тупо з цього пішла сюди. Ну куди ж? Ну що це ви? Люди добрі. О, але враховуючи, що тут ніхто не обрізав, то в принципі це є нормою. Так, вибили. Це ми заберемо сюди, це сюди. Пішла ця гілка, ото, що ми дивились, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ми дивились? Да, я її прирізаю на такий пеньочок. Хай собі буде. Тут і плодові закінчення є. Опа, хтось дзвонить. Ну, то значить, в принципі, дивіться. А ну, почекайте, на паузу поставлю. Так, на чому ми спинилися? А, ми сливу ж обрізали. <laughs> Дійсно. Так, дивіться, що в нас тут йде по, е, по цих кінчиках. Так, ми тут розводимо їх. Ось так розводимо, бачите. Можемо тут тако прирізати, якщо бачите, що у вас там є якісь загруження, залишайте. Тут ми ось так переводимо, це все допускається. Якщо у вас йде, вона сюди перетинається, щоб вона не перетиналася з тою, забирайте. Тут можете на коротенький список перевести. Тут це росте в серединку, а це одна ріточка, ми її прирізаємо. Ось така виходить в нас ситуація. Да, ви б зараз сказали, б, а ти чого цю не забрав. А я цю забираю, бачите, на маленький пеньочок я забрав її, бо вона росла дійсно всередину.
Е, тому що зараз я цих ще дві забираю звідси, ось цих дві, і приступаю до верху. Ну, давайте зараз, давайте я їх зараз заберу, бо мені ж незручно. Треба брати вже ножниці. Пилка, там вже не, не допилка, а ножниці треба брати. Ой. Слухайте, було б цікаво, якби хтось тако зараз сняв би, а я... Але ж в будь-якому випадку я не можу так врізати. Значить, ставлю тоді на паузу. Просто запоминаємо, хто ще дивиться, як воно що тут. Оцих дві гілки я зараз буду звідси вибивати. Вони нам не потрібні. Строго вертикальні, голі і плодоношення аж саме вверху. Це не допускається. Плодоношення має бути ось звідси і погнало аж до самого кінця. А для того, щоб воно так завжди було, ми через тут перерізаємо однорічні. Поняли, да? Так, давайте. Фух, капець. Довго чекали. Коротше, дивіться, вибив я ці дві гілки. Звідси, поняли? За рахунок цього, що тут буде доступ сюди світла, поняли? Ми получимо набагато більшу завантаженість урожаєм. Цю гілочку ми зараз звідси прибираємо і цю тоненьку прибираємо. Я ще, поки вас не було, вибив тут гілку, перевів на більш молодшу. Тут перевів на список, який йде внутрь, але він коротенький, весь завантажений. Тобто, і це, я кажу, таке допускається, якщо воно вам сильно не заважає. Зробив перевод і перевів на більш вертикальну гілку. І все. Отака вийшла сливочка. А, і що ж там вийшла сливочка? Ще щось треба ще ці по, попритинати. Що тут вийшло? Я головне, дай поговорити, а, а сам собі галабала, галата палля. Ось так. Тут ми по одноріжці бахнемо. Тут перетинається з цією. Все, дивіться, вона тупо лягає на цю. Забираю звідси, щоб вона тут мені не лягала. Але зверніть увагу, я її прирізав на ці. Ось таке у вас розвантаження йде. Старається на більш цей, що йде доверху, і прирізати. Тому тепер вже можна сказати, подивіться на результат. Тобто ми бачимо явно виражений нижній ярус. Пішов другий ярус, тут пішло тільки обростаюча деревина. І дивіться, скільки вирізали, подивіться, скільки плодів ще є. Тому не бійтеся, вирізайте, повірте мені, слива завантажує хорошо і, і все у вас буде окей.